Дорогі жителі Приірпіння та Києво-Святошинського району, від щирого серця вітаю вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Районна Києво-Святошинська лікарня в місті Боярка оснащена найсучаснішим медичним обладнанням. Приірпіння зустрічає Новий рік новою дорогою. Місто Вишневе чекає найсучаснішого томографу. Ми продовжили з вами реконструювати і будувати спортивний комплекс в Ірпіні. Добробуту вам, усіляких гараздів, хай свята будуть світлими і щасливими. Ще раз вас з Новим роком і Різдвом Христовим!